Як був дощ. Я тоді пішов телефон на зарядку поставив. Зараз будемо знімати. Дивіться. О, давай, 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 давай! Волны були здорові. Прикольно. Так. Опа, заїжджаємо. О, дивіться, яка гарна волна. Ой. Вот это да, прикольно. О, один цей підключився. Один глядач. Пишіть в чат, що ви є тут. Так. Щось а, вийшло. Так. Опа, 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 опа. М, пта, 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 м. Музыкальная пауза. Ай. Короче, тако наверх чуть-чуть зараз зробимо. Так. Так, я сейчас на минутку отключу камеру. Чи ні? Ні, хай буде. Я сейчас візьму свій штатив, поставлю. Щоб ми разом дивились. Так, я сейчас його поставлю. Все, устанавливаю. Штатив я. О, два глядача. Сейчас почекайте, я сейчас там о, вмикну. Це я вимкнув камеру. Сейчас все буде.
Так, дев'ять. Зайшло дев'ять. Єсть, дивіться. Так. О, виїжджає машина, дивіться. Підключився, хто дивиться, зараз пишіть привіт. Знав. О, люди. Це вообще курить в футболці. Як це так? Ну, дощ прекратився. Чи не прекратився? Я це не розумію. Більш всього ні. Але все одно потоп був хороший такий потоп. Так. Щось цікаве хай буде. Давайте, щось інтересне. Давай. О! Дякую за смайли. Ага, ага. Так, зараз треба щось інтересненьке взяти. О, Льо. Таке же саме, як у тебе, у мене ім'я, кстати. Я сейчас отако покажу, мені так буде удобніше. Ось там, да. Есть. Да. Матвій Феденік. Ніяк. Я не знаю, чи це о, твій аккаунт, чи це ти з маминого, чи з, па- з папиного аккаунту сидиш, чи це твій аккаунт, я не знаю. Ну, у мене таке ж саме ім'я. Матвій, так. А, до дядько. Так. Мене хтось один дивиться, може, це Матвій цей дивиться. Опа, опа, он до машина, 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 машина. Мені ще друзі дзвонять. На зйомки більше всього. Так, два зайшло. Так. Я щас перекину по. О, Ульянка. Супер перфстарат. Вітає. Ну. Привіт. Я А я го. Це якийсь, мабуть, популярний канал. Олександр Б. К- Так. Привіт усім. Це де? А, це Житомир. Житомир. е, кр- е, О, Світлана, привіт, привіт. До мене ще можуть мої друзі теж підключатися. Дивитися. О, лайкають. Привіт, Богдан. Так, ондо, бабка йде. А ні, то не бабка, то ну, бабка, я непонятно. Ой. Так, е, щось цікаве треба знайти. Щось таке інтересне, що буде інтересно всім. Бо стоять якось, що машини їдуть, треба щось екстремальне, не знаю. Щось інтересне. Кстати, за- напомню, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Б- Буде більше контенту. Так. Так, так, так. Привіт. О, ондо хтось іде з газіровкою. Відкриваю. Так, дев'ять. Дивиться три лайка. О, хор- хорошо. Поб'є... е, Давайте лайкайте теж. Бо поб'ю рекорд з, з іншої прямої трансляції, яка відбувалась декілька минут тому. Поб'ємо рекорд. О, все, побили. Якщо ще два підписника плюс буде, то взагалі поб'ємо на максимум. Улянка супер. Супер стар. О, ну, смайлики, прикольно. Так. Перший у нас, хто мене дивиться, хто мені цей, це Олександр, Світлана друге місце, Матвій третє і Улянка. Ні, поки. Четверте. О, Єгор! Привіт, Матвій пише. Привіт, Єгор! Привіт! Це, якщо що, підписуйтесь Єгор КРММ. Едіт, підписуйтесь на його, це він знімається в моїх роликах. П'ять лайків набрали. Хорошо. Так. Може, зараз і Арсен, чи хтось інший підключиться, я це так думаю. Бо я скидав у групу М Т. У мене там в Вайбері є. І телеграм-канал. Хто хоче на мій телеграм-канал, заходьте. Я там е, ці силочку у мене в описі канала мого, там ссылка. Да, це Україна, Кирило. Да, це Україна. Так. Щось світло стало, дивіться. Сонечко, будемо йти на вулицю. Потім. Та, мабуть, затопило повністю майданчик. О, Мобайл майстер Ревек. Ну, в принципі. О, ти третє місце посідаєш по цих. По те, що пишеш коментарі. Молодець. Так.
Єгор, ти з нами? Пиши комент, якщо ти з нами. Так. Єгор друге місце посідає. Так, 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 так. Щось треба інтересненьке. Я з України, Улянка Суперстар. Я вже точно поняв, бо ти ж е, пишеш українською і підписана ти Ульянка Суперстар, то по-любому Україна. Так. Вон там щось може цікаве побачити. Опа, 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 опа. Якась іде тітка. Не розумію, хто. Так, Улянка лідірує. Так, інтересно, ж, по скільки в мене додавалось підписників? Мені прям цікаво. О, один дивиться мене, одна цей. Мене дивиться один цей, людина шість лайків. Я радий, я радий, я радий. Так, щось треба взяти. Є- є- О, молодець. Що підписалась. Молодець. Я тобі дуже вдячний. Так. Ноль що-то мене дивиться. Ноль. Ну, потім це все і справиться. Бо пише мені ноль. Не знаю, може, хтось дивиться щас? Но мене ноль пише. О, один ще дивиться, один дивиться, один дивиться. Це, напевно, хтось перезайшов або з моїх друзів, або ні. О, пока. Добре, все, пока. Дякую, що лайкала. І підписалась на канал. Я на тебе постараюсь якось підписатися. Може. Коротше, додати. М, Так, я щось там. Якщо ти щось знімаєш, то я на тебе підпишусь. Я твій нік зараз запишу: Улянка Суперстар. Так, я зараз відійду. Так. Зараз щось я підпишу, її нік заповню. Ульянка.
Ульянка. Супер. Стар. Так, я записав. Так, пряма трансляція йде тринадцять минут п'ятнадцять секунд. Так, хтось зайшов подивитися, так. Ага, дивимось. Щас підійду, отойду. Все, я прийшов. Хто має не грає? Ну, я лично, лично я. Я гуляю в Майнкрафт, але про його не знімаю. Може, там я. Я оце тільки що мені там казали в одному іншій прямій трансляції, що типа, чи ти гуляєш в Майнкрафт, то я сказав, типу, що да, гуляю іноді. Я оце подумав тільки що, що може я зніму ролик з прямої трансляції про Майнкрафт. Е, т- І щоб ти його не пропустив, то підпишись на мій канал, добре? Так. Так, два цих дивиться. Три людини дивиться. Так, три людини дивиться. Ага. Шість лайків, хорош. Так. е, Ну я так бачу, ти цей Фрост е, Байт, він, напевно, знімає про Майнкрафт, бо Майнкрафт, Майнкрафт такий, такий аватарка. То можливо і гуляє. Так. Будемо ждать поки. Щось інтересне. Опа! Вон там щось інтересненьке. О, машина проїхала. Ну давай, ну давай. Дрифтани, ну дрифтани, це буде ідеально. Дрифтани, дрифтани, дрифтани. Не дрифтанули. Сходить вода. Скоро будемо кінець ролик. Так. Ой, прямої трансляції. Який ролик? Пряма трансляція. Так. Зараз щось будемо думати, може. Вийду на вулицю, прям покажу це все.
Щас. О, хтось зайшов. Підписуйся. Буде більше контенту. Так, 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 так. У нас за цей ролик ще дуже багато так коментів, що набралось. Пишіть коментарі, багато-багато. Так. Угу. Мені саме найбільше ця Улянка подобається. Коментував українць, України. Мені подобається. Так. На її підпишусь, попробую її знайти. І підпишусь обов'язково. Тільки ще щось чув якесь, не знаю, що різалось щось. Не знаю, надіюсь, не, ва- не аварія. О, голяком прям. Я оце не розумію, чогось іде дівчина в платі і їй не холодно. І це й то, понятно, в штанах, нормально, ну, футболка. Хоча б надіть, не знаю. Ще якусь кофточку накинуть. Ну, не просто в футболці виходить гулять. Так, я хочу подивитися. Єгора. Ага, ніхто на мене не дивиться поки. Ага. Поняла? Так, так. Мій папа ще чути прийшов там в двері. Бо він знімав теж ролик, то він прийшов мокрий, наверное. Тоже пряму трансляцію TikTok. Майстерня води. Заходьте, підписуйтесь. Так, один мене дивиться. Один мене людина дивиться одна. Підписуйся на канал. Обов'язково, якщо тобі подобається контент, подивись. Так. Один лайк, шість лайків. Ой, мама! Вот это да. Мама, сім лайків. Є, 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 сім лайків, рекорд. За вісімнадцять минут сім лайків. У мене так ніколи на відео навіть не бувало. Це перший раз на прямій трансляції так у мене.
О, так, три людини мене дивиться. О, ворона тільки що прилетіла отут прямо наверху. Так. Юлія Остапчук. Це моя мама. Так. Закріпити повідомлення. І Улянку. Ні, я лучше закріплю Уляну. І хай вона буде вічно закріплене, типу, вона мене коментувала, підписалась, прям напис... написала в цей. О, вісім лайків! Ура! вісім лайків! Одна людина мене дивиться. Так. Зараз будемо показувати. Ще прийшов час, вода отошла чуть-чуть. Он до машини їдуть, ще не так дрифтять. Люди виходять, оживили. Оживились. Андо хтось іде. На роб... Ну, з роботи, може, на роботу. Так. Улянка пока пише. Пока. Ти ж що ж писала? А, ні. А, ні, це мені я закріпив. Я лучше відкріплю, бо мені якось воно не. Я думаю, що це вона взяла, типа. Я лучше мамине повідомлення закріплю. Хто в мене не грає? М, Це було. Давайте щось, не знаю. Щось подивимось, інтересно. Так, так, так. Андо, ага. Так, один мене дивиться. Ставте лайки, підписуйтесь. Я знімаю. Мені інтересно із-за цього. Ну і щоб показати вам, що. О, одна людина ба- дивиться мене. Одна людина. Головне її не упустить. Бо буду одна дивитися, будуть багато дивитися. Так. Підписуйся, став лайки. Так. Розкажу більш стрінко тобі контент, бо ти не бачила. Коротше, в Житомирі затопило. Повністю. Це димить все відпалило. Так, до мене підходять ще одні. Ще одна людина. Так. Зараз будемо щось думати. Не знаю. Давайте перемістимося сюди, наприклад. Переміщаємося. Опа! І, на... і дорогу видно. А я щас візьму на стульчик залізу і буду тут сидіти. Так, акваріум отвину. Так. Один глядач мене дивиться.
Так, так, так. Хтось зонтиком ішов тільки що, ну, я, ви його не побачили. Опа, машина, це буде інтересно. Машина. Куди ти заїжджаєш? А навіщо туди, якщо там тр- тротуар? Дивимось, короче, назад. О, два глядача, два глядача. Быстренько кажу, що я знімаю. Короче, ось тут потоп в в Україні случився, в Житомирі. На Хлібній вулиці там вообще разнос повністю, там топить все, затопило. Це, щоб ви поняли, як йти в. Короче, отако, я щас сюди. Ось туди йти, прямо ось туди. І тако повернуть за поворот. А там тако за поворот. Да. Я щас покажу, може, ви не зрозуміли. Конечно. Дивіться. Ось он там, типа, за поворот отако. Оце там дорога. Це туди їдуть машини, а в протилежну сторону йти прямо треба. Так, поставимо назад. Де воно і стояло. Цю штуку. Так, лайки не ростуть.
Эх, подруга, что-то в нашем салоне вообще никого нет. Да, модель, а давай пригласим кого-нибудь из наших нянек. Отлично, давай, пойдем. Няня Кобяков, мы хотим пригласить вас в наш салон красоты.
Так. Вісім лайків. Скільки було? Ага.
Поиграйте, ну поиграйте. Тогда мы все директору расскажем, что вы с нами не играете. Сейчас мы сделаем его красавчика. Для начала изменим прическу.
О, одна людина дивиться. Так. Напоминаю цей контент, що у мене і потоп в Україні случився в місті Житомирі. Це я. Юлія Остапчук. Це я. Понятно. Так, е, значить, ждем ще одного. Ждем, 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 ждем. А, да, дивилися. Ондо люди якась іде людина. А, Так, ще щось надо інтересне зловити, щоб було всім інтересно. Щас отако передвинем, передвинем, передвинем. Ось сюди. Так, лайків вісім у мене так, до сих пор. Голуби ходять. Голуби. Так. Щось надо. Я сейчас прибегу. Я сейчас быстренько приду. Так, все, я прибіг. Так, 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 ніхто мене не дивиться. Я оце думаю, все, будемо закінчувати з прямою трансляцією. Такого контента, якщо буде у мене шістдесят підписників, такого контента буде більше. Ну, коротше, всім пока!